Батьки загиблих півтора року тому десантників з літака Іл-76 прийшли на Алею Небесної Сотні. Вони запалювали поминальні свічки, оновлювали світлини, клали квіти. Біда поріднила людей, і вони підтримують один одного як можуть, тому що більше нікому. Представникам місцевої влади пам'ять про їхніх синів не потрібна, впевнені невтішні родичі героїв.
Час не лікує. Навпаки, з кожним місяцем вони відчувають біль гостріше, дивляться, що відбувається навколо, і не знають, як врятувати пам'ять про події 14 червня 2014-го. Кажуть, про їхніх синів просто забули.
Ну, День захисника на украинской армии. Никто.
И не вспомнил на наших детей.
Матерям даже, знаете, как, ну, они же никто, по большому счету, много-то не просят. Хоть бы открытку, хоть бы что-то вспомнили пацанов. Никому, вот из всех родителей мы же общаемся, никому.
Никому ничего.
Вообще, даже как будто их нет.
Я же говорю, да.
Вот были пацаны и нет.
Місце для майбутнього меморіалу Алею Небесної Сотні облаштовано руками і на гроші волонтерів та бійців АТО. На думку родичів загиблих, очільники області подають це як свою заслугу.
Наши дети все пошли. Неподготовленные, не готовы, нигде ничего. На третий день, 24 марта, их призвали, 27-го их уже отправили в Амвросиевку воевать.
Раздетые, разбутые. Одевались за свои деньги. Самые горячие точки.
Самые горячие точки. Дети погибли.
А
1,5 года. А где города память? Должно быть стыдно. Область, город, миллионники. Гребут, не понагребаются.
Образа зростає. В інформаційних джерелах рік тому гаряче обговорювали дії військового керівництва і ледь не відкрито обвинувачували його у загибелі 40 десантників 25-ї окремої гвардійської бригади. Потім перейшли на інші теми і залишили можливість шукати правду батькам.
Наши дети не прятались, а пошли.
Они из первых пошли.
И первые, и первые пошли.
Первая мобилизация, наши сыны пошли все первые.
Да, первая.
И даже разговора не было о том, что где-то что-то нет. У меня сын железнодорожник, проводник пассажирского вагона.
Да.
Нам даже не приносили повестку. Ему позвонили по телефону, он ехал с работы, смену сдал и ехал в маршрутке. И он говорил: мамочка, я пойду. Я пойду защищать вас, вас, матерей, вас всех пойду защищать.
Тепер виходить, що їх нікому захистити і доводиться триматися самим. 17 грудня відбудеться чергове засідання суду зі справи генерал-майора, який півтора року тому керував військовими діями на Сході. Родичам загиблих десантників треба, щоб винні відповіли за трагедію. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.